Привіт! Я Какуля. Я живу у підгузку. Але я вже виросла, і мені тут дуже тісно. Мені потрібен новий дім. Угу. О, вау! Може мені оселитися на клумбі? Ва, тут так гарно пахне. Ага, що це? Черв'як? Ні, на клумбі дуже багато всього повзучого. Ні, мені це не підходить. Піду шукати дім де-інде. Як тут гарно! Це будка брелка. Може мені оселитися тут? Тут так тепло і затишно. І немає черв'яків. Ти хто? Забирайся звідси. О, добре, добре. Я вже йду. Ах, який Бровко непривітний. Піду шукати дім далі. Ага.
Ой, Наталя, здається, нас дітки вже дивляться.
Ой, Тигруню, дивись. Хто це?
О, не знаю.
Привіт! Ти хто?
Привіт! Я Какуля.
Какуля?
Так.
А чому ти не в підгузку?
Угу.
Я шукаю новий дім. Я вже доросла і не поміщаюся у підгузок.
Слухай, а ти знаєш, що великі какулі, які не поміщаються у підгузок, живуть де, друзі? Правильно, у горщику.
У горщику. Хе-хе.
У горщику?
Так, у горщику. У нас для тебе якраз є один зайвий горщик, який ми хочемо тобі подарувати. Ось, дивись. Друзі,
Вау!
Ага.
якого цей горщик кольору? Правильно, він рожевий.
О, це мій улюблений колір.
<laughs> Чудово! Какулю, тримай, це твій новий дім. Ну як, Какулю, тобі подобається у горщику?
Дуже дякую вам, дівчатка і хлопчики. Ваші какулі теж будуть дуже щасливі, якщо ви ходитимете на горщик. Бо у підгузку їм дуже тісно, а в горщику так багато місця. <laughs>
Тигруню, а ти вмієш ходити на горщик?
Так, я вже вмію. Я вмію какати і пісяти.
Какати і пісяти? Нічого собі. Тигруню, а як ти знаєш, коли тобі потрібно пісяти?
Ха-ха. Коли я хочу пісяти, мені лоскітно животику. Ось так. Хе-хе.
А як ти знаєш, коли тобі потрібно какати?
Коли я хочу какати, мені наче кулька тисне в животику. Ось так. Ха-ха.
Друзі, ви погляньте на тигруня. Йому хочеться пісяти чи какати? Правильно, тигруню хочеться какати.
Мені хочеться какати.
Тигруню, ходімо на горщик.
Ха-ха. Ходімо. Ой, а де мій горщик?
Ой, може, він сховався за кулькою? Друзі, давайте разом скажемо. Горщик, горщик. І горщик з'явиться.
Горщик, горщик.
Горщик, горщик.
О, о, мій горщик.
Ось він. Він був за рожевою кулькою. Тигруню, сідай какати.
Іду, іду. А, я покакав. Ку-ку. О, привіт, какулю. Радий тебе знову бачити.
Мені так добре у горщику. Дякую, Тигруню.
Будь ласка.
Молодець, тигруню. А тепер тобі потрібно витерти, правильно, дупцю. А що нам для цього треба? Правильно, туалетний папір.
А.
Але де туалетний папір? Не бачу. Що? Він теж сховався за кулькою?
А.
Давайте скажемо: папір, папір. І він з'явиться.
Папір, папір.
Папір, папір.
А.
Ось він. Він був за жовтою кулькою. Дякую, друзі. Ну що, тигруню, давай витримо тобі дупцю.
Давай. Ха-ха. Ха-ха.
А поки я допомагаю тигруні витирати дубцю, спробуйте і ви потренуватись вдома. З мамою або татом прикріпіть до стільця дві кульки. Це буде ваша тренувальна дубця. Нанесіть трошки джему або пасти між кульками. Тепер візьміть туалетний папір. І вперед витирати кульку дубцю. Подивіться, як гарно це робить цей милий хлопчик. І повторюйте. Тигруню, твоя дубця тепер чиста чистісінька.
Дякую.
Але що нам потрібно зробити далі, друзі?
Ха-ха.
Що? Помити лапки з милом.
О, помити лапки.
Точно! Але де тут мило? Напевно, воно сховалося за помаранчевою кулькою. Давайте разом скажемо. Мило, мило, і воно з'явиться.
А, так.
Готові? Мило, мило.
Мило, мило.
А ось і мило.
Ва. Ха-ха.
Чудово! Тигруню, мий лапки.
Мгм.
Тигруню, ти такий молодець, ти сам сходив на горщик.
Мгм.
А тепер ми з друзями за твої старання подаруємо тобі наліпку.
Вау.
Обирай, яку наліпку ти хочеш. Машинку,
А.
зірочку <laughs> чи наліпку какулю.
Я хочу наліпку какую.
<laughs> Тоді тримай. Наліпка какуля. <laughs>
Дякую, друзі.
Дякую, друзі, що допомогли тигруню сходити на горщик. Дітки, а тепер давайте допоможемо нашим іграшковим звіряткам сходити на горщик. Знайомтеся, це песик, це поросятко, а це єдиноріг. Хто з них хоче на горщик? Послухаймо уважно.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Пі, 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 пі.
Я чую пі-пі. Хто каже пі-пі? Поросятко? Точно! Поросятко хоче пісяти. Поросятко, йди сюди. Сідай на горщик. Отак. І пісяй. А ми почекаємо. Ви чули? Поросятко попісяло. Молодець. А тепер давайте подаруємо йому наліпку. Поросятко, дивись, у тебе на вибір є три наліпки. Яку ти хочеш? Сонечко, сердечко чи гарбузик?
Я хочу гарбузик.
Поросятко хоче наліпку гарбузик. Тримай.
Дякую.
А тепер повертайся назад на своє місце. Так, хто ще хоче на горщик?
Каке, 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 каке.
Хто каже каки-каки? Песик? Точно, песик хоче какати. Песику, іди сюди. Сідай на горщик. Отак, отак. Какай, а ми почекаємо. Ви це чули? Песик покакав. Молодець, песику. А тепер давайте подаруємо наліпку і песику. Песику, дивись, яку наліпку ти хочеш? Кісточку, рибку чи смайлик?
Я хочу кісто.
Так, песик хоче наліпку кістку. Тримай. <laughs> А тепер, песику, повертайся назад на своє місце.
Так, хто ще не сходив на горщик? Здається, єдиноріг. Єдиноріжку, сідай на горщик.
Мені не хочеться на горщик.
Ой, єдиноріжку, не хочеться какати і пісяти. Але нічого страшного, посидь. Можливо, тобі захочеться, а ми почекаємо, добре?
Угу.
Сідай. А поки ми чекаємо, давайте послухаємо веселий віршик. А ти, єдиноріжку, не поспішай. Жили три білки. 1, 2, 3. Й одна корівка. Кажуть їй білки: ти не корівка, а спритна білка. Застрибуй, сестро, <laughs> до нас на гілку. О, стрип, стрип, корівка, стрип, стрип, корівка. Зламалась гілка. Ой! Упала гілка, а з нею й білки. Одна у кущик, друга у згущик, а третя білка ведмедю в горщик. Здається, єдиноріг сходив на горщик. Він покакав чи попісяв? Правильно, єдиноріг попісяв. Молодець, єдиноріжку. А тепер ми подаруємо тобі наліпку. Яка наліпка тобі подобається? Автобус, автомобіль чи веселка?
Я хочу наліпку веселку.
Єдиноріжок хоче наліпку веселку. Тримай.
Дякую.
Усі звірятка сходили на горщик. А тепер їм потрібно помити що? Правильно, помити лапки. Ходімо. А допомагати мити лапки звіряткам буде наш маленький помічник. Першим лапки миє песик. Але що це? Здається, наш помічник вирішив скупати песика. <laughs> Тепер митися буде поросятко. І знову наш помічник миє не тільки лапки, а ще й животик і дубцю поросятка. Наступний у черзі єдиноріг. Наш старанний помічник гарненько його миє. Наші звірятка помили лапки. Молодці!